Є друга частина Корсо, серйозно? Оце обалдеть, все, вона мені точно потрібна. З якої книги порадите знайомство з Поліною Кулаковою? Я прочитала спочатку «Дівчина, яку ми вбили». Потім я дуже хотіла почитати Корсо, а ще в мене є «Усі їхні демони». Щось там з лицем. Якісь дві я ось буквально, от коли був розпродаж в КСД, я, правда, не в КСД, а в іншій книгарні я купила ще дві книги Поліни Кулакової. І мені здається, яку б книгу ви не взяли, ви просто будете захоплені в будь-якому випадку. Тому що так, як вона пише, ну, це реально, це кайф. Це дуже класно, це дуже захоплююче. І от дійсно мені дуже подобається той факт, що вона не затягує. У неї все завжди класно, швидко, супер, і погнали, і затягнуло. І, ну, дуже класно. <laughs> Тому, мені здається, все буде класно.